Доброго ранку! Хотіла всім показати. Починаю сьогодні перший день продажу у мене розсади капусти та помідорів. Які в мене є види, хочу показати, бо розпродаю не буде. Вже там у мене капустка, капустка агресор. Гарно розвивається, дуже швидко зійшла і якось росте швидше, ніж би я хотіла. Ну, спасіба, і, звичайно, росте. Що це висить біле, це висить агроволокно, яку я зробила фішку. Я взяла, накрила агроволокно, а потім поверх нього плівку. Плівка порвана. Весь час було у мене навпаки. А потім, коли я це все поміняла, у мене все пішло в ріст. Ну, я думаю, це один із факторів. Потім тепло, яке в нас з'явилось, да, невелике, незначне, але воно з'явилося. І тому в мене помідори, які я посадила була в ящиках в середині березня, у ящики вони також пішли в ріст. Оце в мене сорт, це сорт який у нас? Санька. Далі йде сорт з такими розтріпаними листочками Ляна. Це я витягла сюди на край для загартування, вже, можливо, на продажу. Це також, а це сорт Red Hunter. Це також у мене для експерименту посаджена частина Red Hunter, ось таку касетку. Я вже витягла, можливо, хтось собі побажає. Ось у нього корінець і такий він має вигляд. То, звичайно, в такій маленькій касетці, місткістю там вона, здається ж, 25 мл, то він виріс достатньо молодець. Найкращий, звичайно, поштовх до розвитку йому дало, ще, думаю, плюс до тепла, до агроволокна. Це добриво 13-40-13. Я придбала це добриво, дуже гарно розчинне, зараз я покажу. Це така капусточка, зараз заглянемо з іншого боку. Ось такий вигляд воно в мене має. Агроволокно новеньке, біленьке, а зверху така порвана і 150 разів заклеєна плівка. Але вона тримає агроволокно від вітру. Ну і до всього. Ось відкриваємо. Ось це в мене така капустка тут. Милуюся, любуюся. Що то значить F1? Дуже гарна. Крім того, ось такий вигляд мають в мене огірочки. Витягти з касетки не можу. Касетка десь мілілітрів 100-150, така довга касета. Довга. Кавунчики там, кавунчики. Ще одна партія огірочків і диньки. Вони пішли в ріст, дякуючи теплу. Добриву партнер 13-40-13. Ну і агроволокно. Це такі фактори в кучку склалися і все стало на свої місця.
Поки що накриваємо. Да, сонця якраз їм достатньо. Сонце розсіяне, світло, розсіяне сонечко. Ой, говорю прямо в камеру. Розсіяне сонечко. У мене є. Тепер підемо до парників. Сьогодні я починаю виривати звідти. Там буде вже негарно. Я починаю виривати. Так, зараз накрию. Отак. Зверху покрала агроволокно для кращого цього. Зараз підемо. О. О. Так, і ще в мене є ось по сусідству парничок. Тут у мене такі F1 помідорчики, які замовляла. Не пам'ятаю їх назви, це треба дивитися у каталог, бо я не щороку це роблю, тому й не пам'ятаю назви. Люди пам'ятають свої сорти, я ні. Ну, не сорти, а гібриди. Вони вже дуже добре себе почувають, вони вже, ну, тобто тепло і мастер, і, вірніш, партнер 13-40-13 зробили свою справу. І в мене вони тепер уже ось заввишки сантиметрів 40. Це високорослі різного тут типу. Вони всі ранні. Я спеціально таки взяла на пробу. Мій перчик Спрінбокс і хто? І Геркулес. Так, далі звичайний мій перець, який називається Подарок Молдови. Ну і думала, що в мене перець взагалі в цьому році його не буде. Дуже він важко ріс, частина з нього пропала, але він пішов у ріст, також дякуючи теплу, добриву, агроволокну. До речі, оця погода, яка зараз у нас, коли прохолодно вдень, але крізь агроволокно і плівочку світить сонце, і тут набирається наскільки комфортна температура, що я взагалі, ну, їм дуже добре. Так, помідорчик все проріс у мене стакан. Витягти не знаю, не буду витягувати, бо це треба пробувати. А ні, витягну мать. Ще ось підсух. Корінь вбирає швидко воду. Гарно, бачите, як розвинулась коренева. Вже треба садити його край, але сьогодні у нас був заморозок. Тому агроволокно то можна є накрити, у нас багато. Але воно все задіяне. До речі, ось ще хризантемка в мене. Ще розживцювала 100 штук. І ще є на вкоріненні 100 штук. Ну, як 100, 100, 108, бо 54-та касета. Так, все, заховаємо, закриваємо. Хай все росте.
Все росте. Отже, я розпочала стосовно висадки помідорів. Висадити то можна, накрити є чим. Але те, чим накрить, воно все ось на полуниці. Тому вже ще один день почекає. Цвіте, бачите, як гарно. Ну, красунька цвіте. Чоловік відкриває агроволокно щоранку, щовечора ми накриваємо. Ще одну ніч нам пережить. Заморозок був невеличкий зовсім. Собаки бігають по цибулі, жмакають і мнуть. Хоч ти з ними плач. Бо ось помідорчики в мене тут також підросли. Підросли після того, як я їх обірвала. У мене і відео були, і матеріал був. Весь той матеріал знищився, на жаль. Тому знімаю вже готове. Тут він рідко зійшов. Я знімала, як він зійшов. Він зійшов не дуже важно, бо це куплене зерно. Ну, дякуючи цьому, тепер уже, коли підросли, помідори у нас товстенькі, жирненькі, гарненькі. Сьогодні буду рвати. Зараз ось вириваю один. Це насіння самосів. Вірніш, прямий посів. Так, це у нас бур'ян. Щас. Дивіться, коренева система гарна. Гарна, помідорчик добре розвинений. Добре розвинений. Не дивлячись на те, що, ну, також тут у нас монофосфат калію, а потім 13-40-13. І помідорчик зазеленів, потовстів. Йому саме те, що треба. Фосфор у нас для кореня. Це помідор сорту Санька, да, Санька. Вперше саджаю. Розсаду цю саджаю вперше. Є такі дуже гарні прям екземпляри, дуже-дуже. Частину відкрила, частину ні. Тому що тут ще частина помідорів, які я підсаджувала, раком тут стояла. Але вони також гарно ростуть. Ну, вийшло, що тут збірна солянка. Чому? Тому що я тут садила пізній. Ось. Пізній волгоградський, він так погано зійшов, у нього таке пухнасте листя, що я залізла в парник і пересіяла його іншими сортами. Але він все-таки зійшов деякий. І через те тут асорті. Ну, я їх можу розрізнити. Звичайно, прийдеться добре поморочитися, щоб відібрати один сорт від другого. По листю можна розрізнити. Особливо волгоградський пізній, його можна добре звідти вирвати, а решта залишиться. Ну і тут шматочок у нас ось цього волгоградського раннього, який на певній ділянці взагалі не зійшов. Через один. Санька так що нічого.
Так, і лавою стоять мої розпрекрасні, розчудові помідорчики, посилання на врожайність яких я скину там внизу під відео, десь у першому коментарі, а може в описі. Можете подивитися, хто забажає. Це помідор. Ну, як я його завжди вирощую, вже років 20, а може й більше. Ну, мобіл я його називаю. Хоча ті сучасні мобіли, які продаються, вони якісь мають іншу форму і не такий врожай. Тобто, можна сказати, що, ну, так я називаю його мобіл і все. Тому що одного разу я це насіння виписала із, такий собі був магазин Інтерфлора, і він там під назвою Мобіл йшов. І з того часу я вирощую, кращого за нього я просто не знайшла. З таких низькорослих, простих сортів помідорів. Ну, а заради, звичайно ж, асортименту, то є отакі у нас три парнички. Уже відкрила їх для загартування. А тут загартувати особливо не треба. Тут ось відкрив зранку, і вони нічого собі не пов'януть, вже можна рвати. Тут ми посадили їх рідше. Тінь оця падає від мене. Ну, я ж нічого не зроблю. Тут їх посадили рідше. Посаджені вони і самі в рядку трошки проривала густіші, але в них енергія росту, ну, просто пречудова. Крім того, буду проривати іменно саме ті, які гарно розвиваються. Є у мене ще помідор Ріо Гранде, який посередині тут посаджений, посаджений по грязюці вручну. Ось він такий має вигляд. Він піднімається. Піднімається вгору. Полив, підживлення добривом 13-40-13, про яке я тут весь час балакаю, говорю, зараз піду та покажу. І капуста. Кам'яна голова, яка думала, що взагалі не зійшла, але вона таки зійшла і розвивається. Вона така листата, велика. Я навіть сумніваюся, що це пізня. Ну, прийшла кам'яна голова. Так, зараз підемо покажу. Ось воно. Це не реклама, це я просто ну, мені воно дуже сподобалося, як воно діє. Причому я бачу результат зразу. 13-40-13, кемпінг 13. Це для тих, хто не знає, що це таке. Тому що є люди, коли я так кажу, вони не розуміють. Це хто вже так в добривах більш-менш. Називається він «Партнер». Це 2,5 кілограми упаковка. Оце таке мені прийшло, запропонували, прийшло, я в захваті. 13 – це азот, П фосфора 40 і це калія. Це за корінь відповідає, для розвитку коріння. Звичайно, на вегетативну масу впливає. Ну, а це на ріст плодів, ну, напевне ж, і в вегетації він також приймає участь. Крім того, тут куча мікроелементів, ось і сірка, і магній, Окис магнію. Так, і бор, не бром же, бор, залізо, цинк, мідь, молібден, магній, мабуть же. Ні, не знаю, це магній, а це не знаю, чесно кажучи. Ну, амінокислоти. Ну, те, що я змогла прочитати. Для фертигації, я так зрозуміла, то є полив. Для поливу. Тому що, ну, через каплю можна запускати. Отаке добриво чудове. А тут у мене в зоні басейну, тобто така зона продаж, скажімо так. І зона поливу. У ванні замочую, щоб поливати, бо це касетна розсада. Капустка пізня, яка витягнута на продажу. Такий має вигляд. Ще ранньої залишилось у мене тут ось ящичок. Частину садила в касету, а частину посадила, ну, на рванку. Так, і залишилась касета ще хризантеми. Хризантема мультифлора рожевого кольору з отакецькою кореневою системою. Сади і милуйся. Вона вже тут кущиться почала, хоч би не заквітла. <laughs> Так що, можливо, навіть в інтернеті запропоную. Ну, всім всього бажаю хорошого, а собі вдачі в тому, щоб вдало все попродати. Починається дуже гаряча пора, скажімо так, навіть трохи важкувато. Ну, нічого. Ну, нічого. Це все дуже добре. Миру всім, благополуччя, удачі, добра. Зона басейну служить мені зоною продаж.